Спецоперація Путлєра не дуже то вдала, але є і позитив. Не всюди провали, як на Харківському напрямку. Найефективніша спецоперація у Путлєра йде серед російських газових мільйонерів. Тут, звичайно, денацифікація і демілітаризація прям вдалися. От. Дивіться, тридцятого січня двадцять другого року глава транспортної служби «Газпром-Інвест» Леонід Шульман був знайдений мертвим із передсмертною запискою. Цей стартанув ще раніше, ніж С В О, так зване. двадцять п'ятого лютого двадцять другого року заступника директора розрахункового центру «Газпрома» Олександра Тюлякова було знайдено повішеним у своєму гаражі. вісімнадцятого квітня двадцять другого року віце-президент «Газпромбанку» Владислав Аваєв був знайдений застреленим, як і його дружина та донька. двадцять першого квітня топ-менеджера газової компанії «Новатек» Сергія Протосеня було знайдено повішеним на іспанській віллі. Дружина та донька вбиті там же ж. восьмого травня двадцять другого року колишнього члена правління «Лукойл» Олександра Суботіна знайшли мертвим у кімнаті для ритуалів вуду. Навіть так. п'ятого липня двадцять другого року підрядника «Газпрому» в Арктиці Юрія Воронова було знайдено в басейні будинку з простріленою головою. першого вересня двадцять другого року голова ради директорів «Лукойл» Равіль Маганов випав з вікна шостого поверху у лікарні. Сценарій стандартний. Батько сімейства, мільйонер, меценат, здорова, успішна людина. Рубає сокирою на смерть дружину, дитину і себе. Починає для надійності з себе. Потім пише передсмертну записку і вішається. Угу. Звичайний випадок. Звичайний абсолютно випадок. Всім зрозуміло по прутню на це все. На те ж воно і Росія, правова держава. І ніхто ні мурмур, котики. Ніхто ні мурмур. Здох Максим, та й хрін із нім, скажуть на Росії. Спецоперація вона така.